Привіт, друзі! Сьогодні у нас нове відео про одну з найбільш загадкових та талановитих зірок Голлівуду – Джонні Деппа. Людина, яка за своє життя встигла стати піратом, цукерковим магнатом, детективом, злодієм, рок-музикантом і навіть, майже, мультяшним героєм. Сьогодні ви дізнаєтеся 10 неймовірно цікавих та дивовижних фактів про Джонні Деппа. Поїхали! Факт перший. Його справжня мрія – музика, а акторство було випадковістю. Депп не бачив себе актором до 20 років. У 12 він отримав свою першу гітару і одразу створив рок-гурт. Він грав у клубах, виступав на розігрівах та віддавав музиці кожну хвилину. До Голлівуду він потрапив абсолютно випадково, супроводжуючи друга на прослуховування. Там його помітив агент Ніколаса Кейджа та запропонував спробувати себе в кіно. Депп погодився, лише щоб заробити на оплату оренди. І так почалася легенда. Факт 2. Він пережив бідність і життєві потрясіння в дитинстві. Його сім'я постійно переїжджала, інколи по кілька разів на рік. У підлітковому віці Джонні пережив стрес і депресію після розлучення батьків. Він замкнувся в собі, став емоційно нестабільним і повністю сховався у музиці. Саме ці переживання згодом допомогли йому створювати глибоких, складних персонажів. Факт 3. Він добровільно лізе під небезпеку на зйомках. У більшості фільмів Депп робить трюки самостійно. У «Піратах Карибського моря» він часто травмувався, падав, врізався, наносив собі синці, але категорично відмовлявся від дублерів у сценах, які були технічно можливі. За словами режисерів, Депп грає ролі не тілом, він грає душею, і це видно в кожному кадрі. Факт 4. Він сам створив образ Джека Воробця, і Дісней це ненавидів. Хода Джека, манера говорити, дивні жести, безумні очі – все це придумав Джонні. Він надихався рок-зіркою Кітом Річардсом і горобцями, які хитаються на паличках. Першою реакцією Дісней було: «Він що, п'яний? У нас фільм для сімейної аудиторії». Вони навіть розглядали заміну актора на ранніх етапах. Тепер цей персонаж найприбутковіший і найвідоміший у всій студії. Факт 5. Депп має індіанське коріння та глибоко поважає свою спадщину. Він каже, що відчуває духовний зв'язок із корінними американцями, особливо з племенем Черокі. Через це він часто погоджується на ролі, пов'язані з їхньою історією, традиціями та міфологією. У 2012 році йому навіть присвоїли статус почесного члена племені Команчі.
Факт 6. Він має фобію, про яку знає мало хто. Депп зізнавався, що має сильний страх перед клоунами. Його лякають намальовані усмішки і неприродня міміка. Це парадоксально, враховуючи, що він сам неодноразово грав дивних, гротескних персонажів. Факт 7. Він фанат Барбі та колекціонер рідкісних предметів. Це звучить дивно, але Джонні має величезну колекцію ляльок Барбі. Ще він збирає старовинні гітари, рідкісні книги, картини, реквізит зі своїх фільмів, аксесуари та костюми персонажів. Депп каже, що Барбі – це ідеальний інструмент для вивчення психології персонажів. Факт 8. Він мало не втратив палець під час складного періоду життя. Під час однієї зі сварок у важкі роки він отримав травму пальця, через яку мало не втратив його назавжди. Пізніше він говорив, що цей момент став одним із найтемніших у його житті і змусив переосмислити свою поведінку й оточення. Факт 9. Він один із найбільш щедрих акторів Голлівуду. Депп часто таємно відвідує дитячі лікарні в образі Джека Горобця, не беручи жодної копійки. Він приносить подарунки, жартує, підписує автографи та проводить з дітьми від 2 до 6 годин. Він каже, це найкращі ролі в моєму житті. Факт 10. Незважаючи на славу, він завжди залишався рокером у душі. Джонні виступав із Мерілін Менсон, Еліс Купер, Аеросміт, Оазіс, Голлівуд Вампайрс, де він є учасником. Він може зірвати багатомільйонну прем'єру і поїхати на невеликий концерт у бар, просто тому, що це робить його щасливим. Дякую, що додивилися це відео. Джонні Депп – це не просто актор, це людина з неймовірною історією, від бідності та мрії стати музикантом до світової легенди, яку знають у кожному куточку планети. Його життя – це суміш таланту, творчості, самопожертви та неймовірних трансформацій. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково перегляньте попередній ролик 10 цікавих фактів про Марка Цукерберга. Там теж дуже багато несподіваних деталей. До зустрічі в наступному відео.